Так народ тобі сказав і на двері показав. Зек, геть, зек, геть, геть собі іди. Тепер самі. Ще раз. Зек, геть, зек, геть, геть собі іди. Слава Україні!
Останні новини, які передає П'ятий канал. Ну, ви знаєте, що туди підходили різні провокатори до адміністрації президента. Так уявіть собі, наш народ просто унікальний. Мітингувальники, майданівці стали на захист Беркуту від провокаторів.
Друзі, там ідуть хлопці з водою. Будь ласка, зробіть для них місце, щоб вони дійшли до табору. Хлопці несуть воду в табір. Будь ласка, зробіть для них малесеньку стежинку, щоб вони прийшли і занесли воду.
І так само з'явилася інформація, що оскільки наших людей є дуже багато під адміністрацією президента, звідти терміново в ящиках виносять речі.
Цікаво, чи з Міжгір'я вже теж виносять речі.
Ну, чекайте, то наша дача, то ми скоро туди поїдемо відпочивати.
Так що збирайте речі, хто що кому потрібно на відпочинок. Янукович вже все звідти виносить, тому ви можете складати все в свої шафки. Для всіх українців вистачить там місця.
А я прошу на цю сцену людину, яка сьогодні всі дні є з нами, і сьогодні з самого ранку так само з нами на Майдані. Цю людину знають усі. Ігор Калинець.
Дорога молоде, дорогі браття і сестри, я переконався, та зрештою і ви всі переконані, що найпопулярнішим вітанням стало «Слава Україні! Героям слава!». Сьогодні зранку показували молодих англійців з Лондону, які казали теж «Слава Україні!» і казали «Слава Україні!». І щойно недавно був пан перед вами, який теж кілька разів повторив це вітання. Це вітання стає якимось святим, священним. І мені здається, що серед <clears throat> символів національних, таких як гімн, герб, прапор, це вітання теж стає національним символом. І я подумав, а що якби роздумувати